Привіт, друзі альтернативщики, друзі пасічники. Сьогодні буде відео і для тих, і для других, а то я вже забув, коли бджоли свої знімав. Ось такий, друзі, приїхав поскладати трошки бджіл і показати вам, як я тут. Мені треба прожити ну, десь чотири дні, напевне, щоб цю пасіку скласти всю. Тут близько десь ста тридцяти сімей. Вони знаходяться вони у мене коло дому, трошки далеченько. Тому я сюди приїжджаю і тут буду жити, скажімо так. А що мені потрібно для життя, друзі? Для життя потрібен мінімальний комфорт і якісь умови. Тепло тут є, в нас є буржуєчка. Ось така пасіка. Так. Так. Ще в нас є, друзі, ось такий балон, який буде нас три дні обезпечувати гарячим чаєм і теплом. Так, друзі, є у нас ось така станція. Це для альтернативщиків зараз покажемо. І для тих, хто цікавиться невеликим електрозабезпеченням. Є в нас сонячний контролер і є в нас ось такий сонячний контролер. Це ем пе пе те, як зрозуміло, це пе ве ем або ШИМ. Так, що тут собою представляє у нас ось ця, скажімо так, зарядна станція. Бачите, друзі, вольтамперметр, автомат на шістнадцять ампер, ну більше тут не потрібно. Тут у нас є гніздо ікс ті шістдесят для зарядки, є зарядочка. І ну, ось це, видно, клемки від інвертора. І передня частина від інвертора. Зараз покажу, що всередині. Це мій ящик знайомий військовий підогнав. Я думаю, куди його примінити. Ну, коротше, запхав сюди ось цю станцію. Зараз покажу, що всередині. Так, друзі, всередині у нас тут ось, так я казав, передня частина від інвертора і ось сам інвертор. Оце вентилятор, це я вже чіпляв тут. Вже і лопасті відчепилися від нього, я його вже і відключив ось. Тут, в принципі, і не потрібен. Це ще коли я просто ним користувався в першій блекаути, то я від нього підключав, потім цей інвертор, звичайно, мені вже не був потрібен. Я думаю, куди його примінити. І ось запхав його в цей ящик. Тут шунт у нас, який якраз і зміряє, що тут робиться. І, ну, я вам не покажу, ось там знизу стоїть літієва батарея на сорок ампер годин, щось таке. З елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, е, збірка три ес.
Скільки паралельно, не пам'ятаю вже. Ну, знаю, що на дванадцять і шість вольта. три ес. Вона не зовсім підходить для цього інвертора, але повірте, це буде значно краща збірка, аніж кислотний акумулятор. Ось так. Ну, як бачите, прям термоклеєм заклеїв. Все працює, провірено. Від неї, звідси в мене виход дванадцять вольт, як тут підписано. Тут зарядка плюс-мінус. Ну і все. Тут двісті двадцять, естественно. двісті двадцять. Це інвертор загудить. І все. І тут у нас вже є двісті двадцять. Якщо не потрібно двісті двадцять, то бере дванадцять. У мене тут, наприклад, освітлення дванадцятивольтове. Ну то ось цей вихід в мене використовується. Ну і медогонка. Так, є два контролери. Цей півтора тисячі гривень коштував, цей п'ятсот гривень коштував. Що вибирати, зараз я вам покажу на практиці. Е, є така панелька, друзі. Ось так будемо виживати. Ось це настояща альтернатива. А не гібридний інвертор, п'ять кіловат акумулятор. Ось на такому будемо жити. Ось є кабель ось такий мідний, тут старенька переноска. Вже її у двісті двадцять включати опасно. Тому пішла вона на панель. Та як тут січення були. Вроді би десь провід шістерка, навірно. Ну, короче, грубий. Совєтський. Так, зараз покажу, що тут за панель. Панель так і називається Solar. Це як коньяк під названням коньяк. Панелька сто ватна. Панелька сто ватна. Бачите, дивіться, що тут я ліпив вже герметиком. Тому що, друзі, взяв її в якомусь інтернет-магазині. Бачите, клеєм вже проклеював. Взяв його в якомусь інтернет-магазині, типу Аврора. Тільки не Аврора, якось він іначе там називається. Не буду робити йому ні рекламу, ні антирекламу. Ну, коротше, нормальна панель стоїла тоді десь около трьох тисяч гривень. Ну, я цю взяв за тисячу вісімсот, думаю, ну, яка ж різниця. Ну, коротше, вона видає взагалі лише щось там двадцять відсотків, щось таке від, від своєї заявленої потужності. І при тому я її ось так взяв за уголок. І, коротше, він у мене, ну, коротше, фігня повна. Тонесеньке таке, пальці ріже. І своїх показників близько не видають. Кому потрібна панелька, друзі, ось така сто ватна брід. Ну, я лише що можу вам порекомендувати, це в мене була Аксіома. Що хорошо. Ну, був там є ще й ноунейми, які теж хорошо працюють. Ну, з ноунеймами я не знаю. Трошки страшно мати. От Аксіому брали чотири панельки, тут я брав собі, і сусіду брав. Все гаразд, без проблем. п'ять ампер, п'ять ампер вона видає.
При хорошому сонці навіть на такому. А на цьому то було навіть на заряд шість і два. Зараз я вам покажу. Підключимо це все і побачимо, що в нас вийде. Сонечко, як видно, ой, ще лише, лиш там підноситься, це ще ранок, десь дев'ята година ранку. Я ще до бджілок не беруся, вони ще змерзли, сидять там. Зараз складемо це все і побачимо. Так, підключаю, напевне, спочатку ось цей. Так, коротше, панельку підключив. Ось цей розйом для зарядки. Коричневий плюс, синенький мінус. Підключив тут. Але що ж я вам, друзі, покажу, якщо сонечка немає. Прямо от, дивіться, ось так. Подішманувся. О, загорілася панелька, навіть щось там є. Ну, бачите, амперів тут немає ніяких. А чому немає? Ну, що сонця немає. Ефективніший такого контролера взагалі мала, так що тут нічого й не буде. Так що, поки що я вам нічого не покажу, почекаємо п'ять хвилин. Може вийде сонечко, а може й не п'ять хвилин. Коли вийде, коротше, тоді покажу. А поки що поснідаю, тому що відео вже знімаю, вже працюю, а ще не снідав. Погнали. І куди ж без нашого національного блюда? Все, друзі, приятного апетиту. Доки панелька ось там заражає, непонятно скільки там заходить, я поснідаю. Ось так, світить вже сонечко на цю панельку. Подивимося, що тут виробляється. Так, дивіться, друзі. Сонечко знову. Доки я дійшов показати, знову сховалося хмарне небо. Так, я навіть підключив ось свій прожектор, щоб світив, щоб трошки просадив напругу. Ось там нуль один скочило. Короче, нуль п'ять я бачив найбільше, повірте мені. Ця панель видає у літній час всього-навсього півтора ампера по цьому контролеру. В то время як нормальна ксьомовська видавала п'ять ампер.
Ось так. Дивіться, на цей контролер, що вам дозволить робити. Бачите, я вже тут підключив собі зарядочку для телефона, щоб заряджати можна. Ми до, маємо двісті двадцять. Ну, цей контролер, друзі. Ось бачите, яка виробітка. Ну, там буде маленька зовсім. Там нуль п'ять найбільше було. Ну, друзі, цей контролер не рекомендую використовувати за цим акумулятором. Тут хоч і є ось в настройках, дивіться. Я покажу вам, що можна настроїти його на дванадцять і шість вольта. Ось, бачите, зараз дванадцять і дев'ять. Зараз його по-бистрому перенастрою на дванадцять і шість. Все, нижче він вже не збивається, нижче дванадцять і шість. Вроді би, якби проходимо по напрузі для цього акумулятора літію, но такий контролер заряджає імпульсами. І імпульсами він підтримує максимальну напругу, підкидає. Він може його перезарядити. Якщо його перезарядити, його Б М С відключить акумулятор, і цей контролер просто згорить. Ну, з моєю панелью, напевне, не згорить, бо вона там <laughs> видає смішні цифри, звичайно. Ось таке. Для літієвого акумулятора потрібно використовувати ось такий контролер. Зараз я його підключу, покажу, що він буде видавати. До речі, ось нуль один, нуль два, бачите, там нуль п'ять я бачу. Вийшло сонечко, було нуль п'ять. Більше немає на даний момент. Так, друзі, підключив ось цей контролер. Тут погано трошки видно. Ось так, що тут у нас дванадцять і п'ять. І в цьому контролері ми тут можемо вибрати, я вже не пам'ятаю як, для літія настройки. Так, це у нас температура, не так, дванадцять і п'ять батарея. Я вже й забувся, що тут до чого. Тут все двома кнопками. Це тут напруга така, така, така. І зараз ми виберемо Sealed. Батарея Sealed. Так, це тип акумулятора. F L D. Це чотири комірки по три і два вольта. Це літій железофосфат. п'ять комірок по три і два вольта. Це літій железофосфат на двадцять чотири вольта. Це, а ось наших. три комірки по три і сім вольта.
І сохраняємо. І вибираємо максимальний емкость акумулятора примерно, щоб контролер знав. Ну, я виберу там, наприклад, тридцять, двадцять п'ять. Ну, у мене сорок ампер годин, тому я кладу сорок. Все, і фіксуємо кнопочкою, затримуємо. І дивіться, друзі, що у нас тепер є. Зараз я пройду всі ці. Дуже тяжко знімати через телефон. Все, я на головному меню. Тепер дивіться, друзі, у нас з'явився ось такий значок Ліпо. Наш означає, що у нас тут літієвий акумулятор. І все, і він уже сам настроївся на роботу. Зараз подивимося, який тут, до речі. А, заходу тут ще ніякого нема. Ось ампери зараз будемо дивитися. Вже у ватах тут нічого не пишеться, в кіловатах, понятно, теж. Тепер дивіться, зараз я підключу до нього питання. Коротше, друзі, підключив, все гаразд, але цей контролер не заряджає, тому що дванадцять і п'ять вольт, його потрібно просадити. Трошки по напрузі, не знаю, що включити. Тому що вже і так прожектор включив, інвертор працює, а він ще не заряджає. Тому що це те, що я говорив. Цей контролер заряджає в нас імпульсами, ось такими скачками. І він все, все время буде скакати, там чуть просіла напруга на акумулятор, він буде скакати. Цей, як бачите, він бачить, що акумулятор заряджений до повного, він просто на нього зарядку не дає. Він включиться в якийсь определенний момент. Зараз я попробую щось включити на нього і побачимо. Ой, друзі, виявляється, я забувся, що я в лісі знаходжуся і знімаю це все. І нема в мене нічого до нього, що підключити, коротше. Підключив ось телефон, з якого ж і знімаю ось. Ну, нуль вісім. Ну, це ще не все, о, нуль дев'ять, бачите. Оскільки телефонові потрібно, стільки він, в принципі, дає. Зараз, якщо я, напевне, відключу телефон, ну, там взагалі, напевне, тут нулі. А ні, нуль вісім іде. В акумулятор все-таки, напевне, йде. Почав просаджуватися потрохи, бо працює. Ну, одним словом, бачите, відео таке вийшло ні про що. Одним словом, друзі, з цим акумулятором, якщо таку станцію робити, потрібно брати ось такий контролер. Ось такий краще не беріть. Та він дешевий, но воно ні про що. Все, друзі, далі буду знімати, як я тут живу.
Ось нуль дев'ять, бачите, є ось такий заход. Інвертор працює, а можна виключити. Хай мені в акумулятор складає, мені енергія пригодиться. Мені тут ще довго жити. Не знаю, які будуть дні, але вроді би нормальні. Передаю сонячні дні, тому я думаю, буде мені тут непогано. Даже ось з таким маленьким заходом. Теле- телефон буде заряджений, світло буде у вас. Ну, у мене, у вас не знаю, чи буде. Якщо ви купили собі щось для того, щоб у вас було, то у вас теж буде. Ось така, друзі, чепуха. Буду складати бджолки. Може, покажу вам, якщо цікаво. Ну, пасічникам точно цікаво. Альтернативчикам не знаю. Так що, якщо вас бджоли не цікавлять, можете вже після цього моменту відео виключати. Все, удачі!